Друзі, вітаю! Трамп розмірковує над тим, скільки української території віддати Путіну і гарантувати, що Україна не вступить в НАТО. Газета «Політіко» вийшла з велетенським аналітичним матеріалом, який я пропоную розібрати, плюс поговорити про заяву Орбана, який сказав, що Зеленський був дуже сильно незадоволений його мирним планом, а з наших джерел підтвердилось те, що він передавав інформацію від Путіна, а той так званий його мирний план насправді мікс між російським та китайським мирними планами, що насправді є одне й те ж саме. От, ну і власне Трамп ще й хоче розділити НАТО на два рівні. Ті, хто платив 2%, їх будуть всі захищати, хто не платив, не будуть. Одним словом, нова реальність, яку пропонує Трамп, давайте розглянемо, тому що в першу чергу вона стосується нас самих, нас із вами та війни, яку Росія провадить проти нас. Ну а в НАТО вже почали заявляти, що виділили для України 40 мільярдів і можливі перемоги в небі. Але в той же час виходить британська преса, газета The Telegraph, і каже, що Україну не візьмуть в НАТО по одній простій причині – надто корумповані, і розмістили фотографію, самі знаєте кого. Давайте це все аналізувати, це дуже важливо. Але підпишіться на цей YouTube канал та скиньте своїм найближчим друзям у Viber. Ось таке прохання, щоб більше потужних людей було в нашій з вами спільноті. Власне, газета «Політіко», за словами двох експертів з питань національної безпеки, говорить про те, що ймовірний кандидат і переможець від республіканської партії, а після дебатів його шанси просто виростають до небес, може, власне, зробити такий крок, що віддати частину українських територій Москві та гарантувати Путіну, що НАТО розширюватись на схід не буде. І він це гарантує, власне, що ні Грузія, ні Україна не стануть членами НАТО. От, і, власне, скільки і які території Росія зможе залишити за собою. Власне, це не названі джерела, хтось не названий, хтось названий, але ці імена нам насправді особливо ні про що не говорять, можливо, крім Болтона, який давав там теж заяви, але Болтон перестав бути трампістом. От, знаходиться на своєму Болтонівському острівці і, власне, дає розумні поради, тому що він і в Буша був радником, і в багатьох інших американських президентів. Але дійсно Трамп зробив дуже багато заяв, які, ну, нам сьогодні точно не подобаються. Так, це лежить в логіці Трампа змусити всіх платити, щоб Трамп загрібав бабло. І він каже, що, слухайте, ми в 10 разів платимо більше, ніж Німеччина. Чому так? Чому європейські країни не всі доплачують? Він хоче змусити їх платити більше. Ну і зараз якраз таки всі задаються питанням, наскільки далеко він в цьому зайде і чи не знищить він НАТО. І отут якраз таки і Болтон, і ще один його колишній радник Колдуел говорять про те, що Радикальна переорієнтація НАТО може призвести до того, що навпаки може бути ще більша війна. Хоча ці радники кажуть таку річ, що ми не хочемо боротися проти росіян за Україну, тому що зламаємо свого списа, а нам ще ж йти битися проти Китаю. І вони кажуть, що Китай їхній основний ворог. В той час ми бачимо, що Китай вже розробляє свою нову зброю, нові шахеди з росіянами, до речі. Тому, коли кажуть, ми не хочемо битись проти росіян, підемо битись проти китайців, це дуже інфантильна позиція. Через те, що б'ючись проти росіян, ви б'єте якраз таки китайські потужності, які якраз в Росії сьогодні і зосереджені, тому що і виробництво зброї, і багато інших речей лежить якраз таки на Російській Федерації для Китаю, особливо розробка нових технологій. Далі, що говорить нам газета «Політіко»? Інтерв'ю з колишніми посадовими особами національної безпеки Трампа та експертами з питань оборони дають інформацію, що вони будуть працювати під час другого терміну Трампа, і Трамп навряд чи покине НАТО відразу, але точно не покине організацію, але точно зробить фундамент, цілу платформу для того, щоб в майбутньому можна було покинути. І, власне, ізоляціонізм буде головною його ідеєю. Про це якраз таки говорить Політіко, дуже багато посилаючись на ось ці закриті джерела. Ну і друге, це два рівні НАТО, крім радикального перетворення, яке насправді є нічим іншим, як лідерством Сполучених Штатів, яке втрутилось в баланс безпеки в середині Європи після Другої світової війни і вдало цим користувалося, давайте чесно. Але ось зараз Трамп може все це розрушити, і всі розуміють, що головним бенефіціаром якраз таки такого розпаду є саме Росія. І Росія може стати головним, власне, вигодонадобувачем. От. Єдине, що треба теж дуже важливо сказати, Трамп офіційно цього не озвучив. Тому можуть іти заміри цієї позиції, можуть іти роздуми, дивляться, бо Трамп же теж не хоче бути першим президентом, який програє війну в Європі. Всі президенти і в Першу світову, і в Другу світову війни вигравали. А зараз програти лисому диктатору, ну, буде теж постидно. І для чого це робити? Трамп, який завжди звик бути чемпіоном, зараз може якраз таки навпаки програти. І він цього робити не хоче, і тому ось цю статтю заміряють, а що ж буде перемогою для Сполучених Штатів. Трамп дуже дико незадоволений, що вони платять в 10 разів більше, ніж Німеччина, і каже, що в якийсь момент все це треба зупинити. Але питання, яким чином це все зупиняти, через те, що зупинити, просто підтримувати війну, це посипе все лідерство Сполучених Штатів в Східній, Центральній, а то частково і в Західній Європі.
І, скажімо так, говорити про лідерство в світі буде достатньо важко. І Трамп якраз таки цю конструкцію може повністю розрушити. Тому ця радикальна переорієнтація НАТО може бути залякуванням, щоб просто сотні мільярдів доларів зайшли в бюджет НАТО, і Штати могли бути головним виробником цієї зброї, а Трамп казати: ну дивіться, я їх всіх змусив ось так працювати, і це призвело до того, що вони дали більше грошей. Власне, щодо НАТО, Трамп хоче зробити так, щоб Україна не вступила. В той же час зараз Байден теж не пропускає Україну і мають дати нам більше неба, і нам повинні дати 40 мільярдів. В той же час одразу поставили шпагат нашому президенту. Ви надто корумповані, щоб бути країною, яка може вступити. І це насправді дуже негативна історія через те, що якщо ми через корупцію окремо взятих посадовців не пройдемо в НАТО, це буде найгірше, що могло статись з нашою країною, тому що вийде так, що вони обікрали нас із вами і вкрали в тому числі наше майбутнє. Ну і власне Орбан зробив сьогодні заяву, що президент Володимир Зеленський у розмові в Києві відкинув запропоноване ним перемир'я України з Росією із замороженим поточної лінії фронту та висловив сумнів у логіці цього плану. У заявах для преси після закінчення двосторонніх перемовин Орбан сказав, що запропонував Зеленському невідкладне припинення вогню на лінії зіткнення з російськими військами, яка зараз, що на його думку, прискорило б мирні перемовини. Згодом в інтерв'ю пропутінському журналісту, який прибув до Києва разом з угорською делегацією, взяв у Орбана інтерв'ю. Після зустрічі угорський лідер підтвердив припущення про те, що Зеленський відкинув його ідею негайного перемир'я. Я вчора, до речі, на дорозі зустрів кортеж Орбана, 22 машини. Орбан явно боявся, що з ним тут щось може статися, і не дарма, тому що могли б забрати Орбана і поміняти його потім на азовців, на наших полонених. Теж був би непоганий обмінний фонд. Тому він дуже переживав, дуже багато охорони, дуже багато сек'юріті, і тікав він дуже швидко в Угорщину. У третій годині він уже їхав просто прямо в напрямку Будапешта по українських дорогах. Власне, дивіться ще, яка історія. Ось ці нагнітання Трампа, вони не просто так, їх чує Росія, їх бачить Росія і, власне, бачить і демократична партія. Що зараз говорять демократи? Якщо Росія спробує розширити фронт, Україні дозволять стріляти вглиб відстані Росії. Тобто вони входять в торги і кажуть: дивіться, ми теж це бачимо, ми теж будемо посилювати Україну. Ну, поки що йдуть торги на партійному рівні, але вони трошки забувають одну, можливо, навіть найважливішу річ, що зараз в країні йде війна.
Ось така, друзі, загальна інформація. Просто напишіть, Трамп дійсно має план здати частину території України, чи це просто заміряють, дивляться, залякують Путіна, от, або залякують нас, обидві сторони залякують, просто щоб ті швидше пішли на поступки і швидше завершилась війна. Чи дійсно Трамп готовий здавати територію і це не гра? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе. До